Я, мабуть, ніколи не забуду, що зі мною відбувалося саме цей день, тому що я була якраз з тих людей, хто до кінця не вірив, що не буде ніякого військового конфлікту, що все це просто накидують нам зверху, що це розганяють якусь істерію. І я думаю, ну як, ну яка нормальна людина віддасть наказ іти повномасштабною війною на іншу країну, ну такого не може бути. І взагалі, який привід? Я пам'ятаю, що це був телефонний дзвінок, нас розбудили і сказали, війна почалась. І я заржала. <laughs> Та ні, ні. А потім сльози, потім от це от все. І я розумію, що я пішла в АТБ купляти сіль. А що робить? Ну, тобто, щось там стереотипно, да, ми пішли купляти сіль, причому, що я стою на касі, і цю сіль вивалюється.
Інструкції немає.
І я кажу, боже, ми що лосі, нащо нам ця сіль? Вот. І це були якісь неадекватні взагалі дії. Потім появилася інформація, що наші друзі пішли воювати і треба щось робити.